Це правда, сніданок вихідний триває. Ірини Іванівни сьогодні з нами не було, але ми настільки її любимо, що приєднуємося до її привітань і привітання передаємо так само Ірині Іванівні. Через тиждень і через вихідні вона обов'язково до нас приєднається і будемо обговорювати вже нову тему, актуальну. А так як сьогодні ми про фрукти різні, про овочі, про корисну їжу, розкажи, є у твого Бенджаміна якийсь особливий продукт? Бо я знаю, у моїх знайомих є собака, яка любить моркву теж гризти.
Так, мене теж Бенджамін любить моркву, дуже любить помідори, кабачки. Ну, але найулюбленіша страва, звичайно, це м'ясо. М'ясо і все.
Ну, тому що він полювати любить у тебе, да?
Так, він.
Ой, а ти, напевно, любиш це його обійняти, тиснути, тиснути до нестям.
Ну, і не тільки я, і Бенджамін любить зі мною обійматися. Він прийде, я лежу, він прийде, залізе, давай обніматися зі мною.
А ти знаєш, от я зараз до цього підвела, а насправді от науковці стверджують, що собакам це не подобається. І це шкідливо на них впливає.
Як? Шкідливо?
Да, і це абсолютно майже, ну, доведений факт.
Чому?
Давай подивимося, чи можна обіймати собак.
Так.
Міцно обійняти, притиснути щосили, показати свою велику любов. Все це аж ніяк не приносить радості песикам. Більше того, викликає у чотирилапих величезний стрес. Американський професор Стенлі Корен, автор книг з психології поведінки собак, провів дослідження. І вони показали, що песики почуваються вкрай збентеженими, якщо їх обіймають. Річ у тім, що за своєю природою собаки – тварини, які постійно рухаються, бігають і не стоять на місці. І рятуватися від небезпеки вони теж звикли бігом, а не агресією. А коли ми занадто емоційно стискаємо їх в обіймах, песики не мають можливості втекти. Як результат – стрес. А проявляється він в тому, що тваринка притискає вуха до голови, примружує очі та навіть починає облизувати людині обличчя. І виявляється, це все не ознака великої любові до господаря, а страх та переймання тваринки. Тож залиште обійми для людей, а от собачок краще погладьте, скажіть їм лагідні слова або просто пригостіть чимось смачненьким.